Запрошую вас до нашого головного лікаря. Добрий день.
Доброго дня.
Давайте трошки з вами познайомимось з вашим закладом. Розкажіть декілька слів про себе, про ваш заклад.
Декілька слів про себе. Я керівник клініки інтенсивної дезінтоксикації Luxmedical, єдиної клініки в Тернополі. Чим ми займаємося? Ми займаємося відновленням фізичного здоров'я наших пацієнтів, які зіштовхнулися з проблемою вживання алкоголя, наркотиків, можливо, інших проблем. Ну, наш заклад, я так, в принципі, хочу мріяти про то, вважаю, в принципі, що ми йдемо до того, помаленьку, але йдемо до того, щоб стати відмінною від усіх клінік в тому розумінні, що окрім професійної допомоги, яку ми надаємо нашим пацієнтам, ми позиціонуємо себе як люди співчутливі, як люди розуміючі ту проблему, як люди, які мають можливість і мають бажання докладати максимальних зусиль до того, щоб наші пацієнти виходили від нас здоровими. І окрім того, щоб вони виходили здоровими, щоб вони не поверталися до тих поганих звичок. Тому для того тут зроблено все необхідне, в першу чергу, максимально <clears throat> комфортабельні умови. По-друге, напевно, що медичний медикаментозний супровід, який тут існує. Не знаю, я вважаю, що тут дійсно гарне таке домашнє харчування. Дуже піклуюся про то і рекомендую всім тернопільчанам, як мінімум, якщо, ну, не хотілося б так казати, але якщо виникли якісь проблеми от саме з тими речами, які я перелічив, алкоголь та наркотики, хотілося б, щоб вони приїжджали до нас і в подальшому, щоб вони рекомендували нас, рекомендували, розуміється, рекомендували на тій підставі, що їм тут сподобалося і вони отримали дійсно кваліфіковану допомогу.
Дякую вам. А наскільки мені відомо, ви також ще являєтесь власником цього закладу.
Так.
І як власник, розкажіть декілька слів просто, як цей бізнес, наскільки він важкий, чи, мабуть, може, це просто. Як ви вважаєте?
Ну, цей бізнес точно не є важкий. Люди проблемні, вони для небайдужих лікарів, для небайдужих власників, вони лишають кожен із людей, кожна проблема, яка виникає в кожної окремої людини, вона лишає такий відбиток на душі. Можливо, навіть відбиток, який лишається на тілесному рівні. Тому, звичайно, та робота важка, але, знаєте, ця робота важка, але воно того варте. Тому що ті вдячності, які люди лишають, це така мотивація, більше ніж така мотивація, я навіть не уявляю, яка вона може бути.
Дякую вам велике. Ви робите дійсно велику справу, ви допомагаєте людям, ви вірите в них. Це дуже дорого коштує. Тому мені було дуже приємно з вами поспілкуватися і бажаю вам успіхів у вашій непростій справі, багато здорових та радісних клієнтів, які будуть згадувати вас, згадувати клініку як місце, де знову почалося їх життя.
Дякую.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.